Знищення БТР з дронами. Не дивлячись на перешкоди від РЕБа, наші дроноводи знаходять слабке місце в техніці РФ. Потужна детонація, чергова утилізація техніки РФ. Друзі, якщо вам подобається такий формат, за своїм бажанням підтримайте, поставте лайк, а ми рухаємось далі. Вночі танк РФ став в посадці, підрубив РЕБ і думав, що невразливий, але наші два дрони створили дуже і дуже потужний вибух. Подивіться на ці кадри. Рухаємось далі. Найпотужніша детонація. Російський танк підірвався на міні, після чого ударний дрон безпілотників 110-ї механізованої бригади зробив дуже-дуже потужний бадабум. Далі знищення колони російської бронетехніки на Вугледарському напрямку, МТЛБ, БМП. Танки РФ виїхали на підготовлені позиції ЗСУ. Мінні поля, дрони і арта розібрали техніку ворога за лічені хвилини. А ось і перший затрофейний російський цар-мангал, та ще й з полоненим російським екіпажем. Під масивною обшивкою ворожий танк Т-62, над яким уже майорить український прапор зі знаком 22-ї окремої механізованої бригади. Шана нашим воїнам, слава нашим героям. Хто ти воїн? Я син Ахіллеса. Легенди свідчать, що він поодинці зарізав трьох абрамсів, голими руками ловив ракети «Атакамс», а коли махав руками, то зупиняв дрони. Але гаразд. Жарти в сторону, рухаємось далі. Ми також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Сили оборони відкинули ворога в Серебрянському лісництві. Противнику не дали закріпитися біля Новоселівки першої. В результаті спільних дій підрозділи бригад просунулись на 1 кілометр на глибину 2 кілометри по фронту, чим завершили один з етапів наступальних дій на своєму напрямку. У Красногорівці дроноводи ЗСУ атакували позиції російських військ у багатоповерховій забудові по вулиці Конотопська. Противник закріпився на ділянці шириною 500 метрів на глибину 150 метрів. Тривають бої. Покровський напрямок. На північний схід від Євгенівки і північній частині балки Самойлова противник просунувся на ділянці завширшки 2 кілометри на глибину 1 кілометр. На південно-східній околиці Яснобродівки дроноводи підбили БМП противника.
Десант, що спішився, робить спроби закріпитися в забудові біля Яснобродівського ставка. Пам'ятаєте відео, на якому окупант ЗСРФ зі штурмової уссурійської бригади на псевдонім Фікса зі своїм товаришем по службі потрапив в оточення? Вони були без їжі та води, та ось яким вдалося вижити і здатися в полон. Тепер Фікса і м'ясник дякують долі, що не зробили, як велять їхні командири, і не пристрелили себе. Ось цю інформацію зомбоящики РФ ніколи не покажуть.
Веснин Олег Николаевич, ВДШБ 83, штурмовая уссурийская бригада. Никого там наших не было, когда нам говорили, что там свои, там нету чужих никого. Там тихо, спокойно, а на самом деле все не так. Вообще все не так. И когда мы зашли туда, и мы увидели, что мы вообще в окружении находимся. Отправили туда, во-первых, обманули на убой. Туда, откуда ни воды, ни поесть, и все, и никто туда не может прорваться. И у них еще глаза такие удивления, как мы туда прорвались. А нам сказали, что назад нам дороги нет. Как хотите, но вы должны быть на точке.
На видео вас было двое, вы и командир. Что с командиром?
У командира нога ранена. Осколок прилетел в ногу.
А третий кто с вами был?
Он тоже раненый был. Боец тоже. Он не дошел.
А почему решили записать видео, прежде чем сдаваться в плен?
Когда видишь все это своими глазами, все, что происходит, есть о чем задуматься, <coughs> есть принять решение. Поэтому, ребят, пишите и записывайте видео, и сдавайтесь, если есть у вас такая возможность. Просто эту правду надо видеть. Это не по телевизору. То, что говорят, что у нас все хорошо, мы побеждаем. Никто ничего не побеждает. Все вранье, вообще кругом сплошной обман. Все совсем не так. Вот эти контракты, когда подписываешь, все сразу становится не так. Чисто как замануха, что ли, называется.
Что бы вы хотели сказать своим командирам вот после видео?
Там мне нечего им сказать, пусть будет это на их совести. За столько загубленных пацанов.
За місяць до української армії приєдналися близько 3000 засуджених. Охочим пропонують вступити до штурмових загонів після підписання контракту Вони отримують офіційний статус військовослужбовця і всі закріплені законодавством пільги. Видання зазнає, що багато командирів конкурують за те, щоб отримати колишніх ув'язнених на тлі браку робочої сили. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Свою думку залишайте в коментарях. І наостанок дуже неприємна інформація. Столиця КНДР до сьогоднішнього приїзду диктатора Путіна прикрасили прапорами РФ, його портретами та написами російською. Зазнається, що метою приїзду російського диктатора є те, що Росія може оголосити про вихід із санкціонного режиму ООН проти КНДР, а також обговорення військового союзу. Путін, до речі, підписав розпорядження щодо стратегічного партнерства з КНДР. Ймовірно, Росія отримає багато ракетного озброєння від КНДР. Як буде реагувати Захід та Європа? Напишіть свою думку в коментарях. <laughs> Тому що західні спецслужби вважають, що Північна Корея стала ключовим постачальником боєприпасів Росії. Так у мене питання, чого ви нічого не робите для того, щоб Україна стала ще сильнішою? Друзі, що думаєте з цього приводу, свою думку залишайте в коментарях, а ми дякуємо кожному за вашу підтримку, вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.